Вітаю! З вами Ірина. І сьогодні я покажу вам, як легко і швидко можна позбавитися нав'язливих неприємних спогадів. У кожного з нас бувають травматичні події, неприємні переживання, які викликають сильні емоції, пришвидшене дихання і серцебиття. Для того, щоб заспокоїтися і врівноважити свої емоції та опрацювати травматичний спогад, я пропоную вам зробити коротку, але дуже просту і ефективну вправу. І має вона таку дещо романтичну назву «Обійми метелика». Тож сядьте або ляжте в зручному місці. Оберіть тихе та комфортне місце, де вас ніхто не буде відволікати. Схрестіть руки на грудях так, щоб ваші пальці торкалися ключиць, а долоні були спрямовані до тіла. Ваші великі пальці можуть перехрещуватися. Робіть поперемінні постукування. Почніть м'яко постукувати пальцями правої руки по лівій ключиці, а потім пальцями лівої руки по правій ключиці. Правда, це нагадує рухи крила метелика. Постукування повинні бути легкими, але відчутними і, головне, ритмічними. Дихайте глибоко та рівномірно. Під час постукування зосередьтесь на своєму диханні. Глибоко вдихайте через ніс і повільно видихайте через рот. І стежте за ритмом постукувань, щоб ви не збивалися. Продовжуйте виконувати постукування. Під час виконання техніки зосередьтесь на певному неприємному спогаді, емоції чи вашому відчутті, яке ви хочете опрацювати. Дозвольте собі повністю відчути ці емоції. Продовжуйте постукування та глибоке дихання, поки не відчуєте зменшення тривоги або полегшення. Як правило, вистачає однієї-двох хвилин, але, можливо, це займе у вас трохи більше часу, залежно від вашого емоційного стану. Ну як? Вдалося відчути полегшення? З'явилося відчуття, наче ваші проблеми чи емоції навколо неї розчинилися, стали менш помітними.
Чому ж ця техніка настільки популярна? Техніка обійми метелика допомагає заспокоїти нервову систему та зменшити рівень тривоги, а відтак підвищується рівень саморегуляції. Ця техніка є абсолютно доступною кожному, і навіть діти роблять її з легкістю і великим задоволенням. Ви можете її виконувати самостійно у будь-якому місці та у будь-який час. А головне, вона є дуже ефективною і допомагає швидко знизити рівень стресу і покращити ваш емоційний стан. Водночас маємо проговорити певні застереження. Використання цієї техніки повинно бути частиною комплексного терапевтичного підходу під керівництвом кваліфікованого психотерапевта. Оскільки техніка не дозволяє опрацювати саму причину негативних чи травматичних спогадів, то вона має використовуватися виключно для стабілізації емоційного стану, а опрацювання досвіду має відбуватися в супроводі психотерапевта. Якщо під час виконання техніки ви відчуєте надмірний дискомфорт або посилення негативних емоцій, що буває рідко, зупиніться та зверніться за допомогою до фахівця. Техніка обійми метелика є однією з технік E M D R. Це психотерапевтична методика, яка використовується для лікування посттравматичних стресових розладів або П Т С Р та інших психічних розладів, пов'язаних з високим рівнем стресу та тривоги. Ця техніка є простим та ефективним інструментом для роботи зі стресом та травматичними спогадами, який буде корисним у щоденному житті. Ось так, буквально за одну-дві хвилини ви можете заспокоїтися і позбутися, принаймні тимчасово, негативних переживань і травматичних спогадів. Сподіваюсь, вам сподобалася вправа і ви тепер почуваєтеся більш спокійно та розслаблено. Обов'язково практикуйте цю вправу і ви помітите, як покращиться ваше життя. Більше вправ для емоційної стабілізації і опрацювання травматичного досвіду ви можете знайти в інших наших відео. До зустрічі!